Привіт усім! Сьогодні у нас є 9 липня, неділя. Знаходжуся я в себе в садку. Вирішив я одну делікатну роботу зробити, а саме обрізати лаванду. Дуже багато тут комах різних літає. Це все бджоли, комахи, всі все працюють, всі живуть. Там внизу третій ряд я вже обрізав. Тепер ще тут треба попідрізувати. Все цвіте, все квітує, все. І буряни також треба буде косити. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, квіти я буду сушити. Маленькі такі пучки і буду сушити. І плюс я хочу, щоб ще осінню, ще якщо буде погода сприятлива, щоб вона ще раз заквітла. І також і ці підрізані, ці обрізані, ну, як сказати правильно, чи підрізані, чи обрізані. Пострижені, саме краще пострижені. Такі кущі лаванди я буду через тиждень часу десь планую живцювати, якщо буде час. Підготовити касети і це все живцювати. Ну, хто знає, той розуміє, що ці квітки, вони багато сили забирають в кущах. Без квітів кущ краще наростає, наганяє масу. Так що будемо готувати кущі для кращого квітування на слідуючий рік. А цього року забираю те, що є. Якось так.